Поки на Сході триває війна, волонтерський рух на Прикарпатті не вщухає. Студенти юридичного інституту передали теплі речі бійцям спецбатальйону «IvanoFrankivsk», котрі днями вирушають на Донбас. Гроші на добру справу – це понад тридцять тисяч гривень з власної ініціативи – збирали усім вузом, бо й самі відправили на фронт колег та друзів.
Наших теж призивають, наші студенти є там. Є такі, що й загинули, на превеликий жаль, вже похоронили. Є такі, що в полоні побували. Тому нам не байдужа доля наших людей, українців, які воюють і наступають холодні часи. Тому влітку було одно, а зараз інше.
Віднайти такі необхідні нині на Східному фронті термобілизну та спальники студентам допомогли місцеві підприємці, та й самі доброчинці прийшли не з порожніми руками. Для армійців закупили теплі шкарпетки й каски.
Так як наш волонтерський рух займається цією справою, вже неодноразово допомагав всім батальйонам міста Івано-Франківська, то відповідно в нас вже є певна інформація, де ми можемо придбати які речі. Це дуже добре, що студентство починає само проявляти ініціативу, і все-таки нам треба допомогти їм цю ініціативу активно десь впроваджувати. Їхня допомога, вона є цільова, так само, як і наша, і я думаю, що спільно ми зможемо допомогти не тільки нашим підрозділам. Вони повинні відчувати, що у них є тепло, у них хтось про них дбає, і ми чекаємо їх тут живими і здоровими.
Спецпризначенців, що вирушають на схід, волонтери підтримують уже не перший раз і обіцяють не останній. За декілька днів воякам на передову передадуть ще й зимові бушлати.